Насчет суда, Сергій з Миколаєва, Анжела там ходила, Маркіз і так далі. Він волевиявлявся в суді. Запам'ятайте, я дуже, ну, багато думав на цю, ну, не дуже, ну, багато думав на цю ситуацію, яка склалася в суді. Прикро, що так сталося. Сергію, привіт, я тебе не знаю. Миколаїв <clears throat> проїжджав, у мене друг з Миколаївської області найкращий. Привіт тобі, Анжелі, привіт, Маркізу, привіт. Дивіться, яка ситуація. Проаналізувавши взагалі, що там було і що таке суд. Суд – це є театр, в якому присутні суддя, адвокат, прокурор, підсудний там чи обвинувачений, свідки, позивач і так далі, і так далі, в залежності від справи. Це є театр. Ви прийшли в театр Буратіно, ви сіли в ляльковому театрі, дивитеся в залі. Ви бачите персонажів, і вони тільки діють у цій виставі. Вистава може розгортатися по-різному, але дійові особи одні й ті самі. Якщо в цю дійову особу в виставу про Буратіно прийде, наприклад, Д'Артаньян, всі скажуть, хто це, що це, ми не розуміємо. Ця особа, от, це єстество, существо, мужчина, він не вписується в цей театр, він не вписується в цю картину, це є лишній елемент. Тому волевиявлятися в суді, ну, сенсу немає. Коли до тебе звертатися, щоб до тебе зверталися, це, як я розумію, я не претендую на істину, просто це мої думки. Якщо ви в суді і ви хочете, щоб до вас звертались там живорождений мужчина, власник імені тра-та-та, такого персонажа у суді немає. В суді кажуть: обвинувачений, ви можете щось сказати? Захист, будь ласка, там, зараз там стать, суд іде, да, от, там є певні ролі. Ви коли заходите в суд, ви відкриваєте двері, ви є артист, який грає якусь роль. Ролі розписані чітко, я вам сказав. Ви не можете туди прийти кимось, мужчиною там і так далі, і так далі. Ви можете робити спроби. Судді, які це не в'їжджають, вони так само трошечки, ну, якби ламають систему, але це не є вірно. Рачок там, я пам'ятаю, колись дуже давно, ще до того, як його пресували там за шофар, за цю менору, ще за то, ну, за якийсь час, я пам'ятаю, в суді, мені сподобалось, як він себе вів, як він сказав: ви до кого звертаєтесь? До паспорта? Ну так говоріть собі з паспортом. Дайте, як вас там, що то вони там, суддя говорив, дайте якось там паспорт, чи якось так було, бо це давненько було, я дивився. От він каже: ви з ким хочете спілкуватися? Зі мною чи з паспортом? Якщо зі мною, давайте поговоримо зі мною. Хочете з паспортом, будь ласка, з паспортом. Ситуація тут цікава. Справа в тому, що людина в суді присутня фізично тілом, і без різниці, живі, не живорождені, повірте, ви народилися, вас мама родила в роддомі, коли вона вас тільки народила, ви є людина. Коли вам зробили папір, свідоцтво про народження, це перший ваш паперовий аватар, це є ваша перша фізична особа, це є перше, чим ви володієте в житті. На основі цієї фізичної особи вам видають потім паспорт, на основі паспорта вам видають всі решта документи. Ось. Ви є власник цього, ви маєте отут це зрозуміти, ви є власник Фізичних осіб. Це краще, ніж казати, я не фізична особа, я що, я не товар, я до цього ніякого відношення не маю. Ви маєте відношення, ви власник цього. Ви не в ряду, ви не знижче, ви є власник і ви керуєте. От я, ну, наприклад, дивіться ситуація. Я проїжджаю через кордон, достаю паспорт, це моя фізична особа. Я людина, я імені не маю. Ім'я має паспорт мій. От. Ім'я можна міняти, ви знаєте, законодавством. Я рішив і поміняв ім'я на Славік, допустим, да? І от в мене друга фізична особа сказала, то як, ти ж там Ігор, да? Ні, то я вже Славік. Подивіться, як Антон з Сургута, да? Він Антон, но був, якби так назначено, він себе рахує Антоном, він так бажає, це його волевиявлення, це його бачення, він людина, це що не стосується системи. Якщо він зробить документи, він по Антону буде співпрацювати з системою. Так, він для себе Антон, для друзів, для інших людей. Ось. Представте собі, я перетинаю кордон, достаю свою фізичну особу, АК паспорт закордонний, і предоставляю свою фізичну особу. Я йду, але так як моя фізична особа без ніг, без рук, без рота, вона говорити не може, куди йде, що йде. Я кажу замість неї. Зрозумійте, я доношу інформацію ту пережовано вже. Ось, всі дії, все має бути з фізичною особою. Не зі мною, з фізичною особою. Я є власник фізичної особи. Наприклад, вони кажуть, ваша фізична особа там, ні, типа, ви фізична особа, там, ще щось. Я не фізична особа. Дивіться, я перетинаю кордон, так як моя фізична особа бажає поїхати там, наприклад, туди. Ну да, я розумію, що це змахує, <laughs> але воно, блядь, от така система. От. І вони пускають. Наприклад, вони хочуть щось там, наприклад, ну, я не знаю, ой, щось зробити. Ви нищите цю фізичну особу, ви її рвете, і вона припиняє дію. Вона припиняє дію. Оця фізична особа припиняє дію, ви її знищили. Дивіться, якщо ви в паспорт не вклеїте до певних років якусь там фотографію, да, паспорт рахується недійсним. Паспорт рахується недійсним. Значить, ваша фізична особа на якийсь час пішла в коматоз, да? От. І ви з цим паспортом нічого не зможете зробити. Ви людина, живорождена, там будь-хто, вільний власник імені, там, тра-та-та, тра-та-та. Но ви нічого не зможете зробити в системі, тому що у вас фізична особа накрилась, зажмурилась. От. Для того вам потрібно її пробудити, вам потрібно її оживити, вам потрібно зробити, наприклад, нову фізичну особу. Інакше ви з системою співпрацювати не зможете. Змиріться з тим, що Ну і буду завершувати, бо телефон, <clears throat> вибачаюся, вирубився вже. Завершу тим, що ви є власник фізичних осіб, без різниці ви живорождений, людина, громадянин і так далі. Ви маєте розуміти, хто ви є. Якщо ви усвідомлюєте, хто ви є, але ви обов'язково умова, ви самі повинні відповідати тому, ким ви себе заявляєте. Якщо ви заявляєте себе людина, не забувайте, ви повинні відповідати всім критеріям людини. Не може жираф прийти і сказати, я там черепаха, правильно? Тому що по всім ознакам, по його життєдіяльності, по його там тим, що він лишає після себе там по дорозі. От він геть нагадує жирафу і по зовнішньому вигляду, і по опису, і так далі. Якщо ви людина, ви хочете користуватися волевиявленнями, ви хочете заявляти, що ви там живорождені, я взагалі не знаю до чого це, вони там морське право ліплять. Не потрібно цього. Ви все одно людина, ви з системою не сконтактуєтесь, ви з системою не зможете співпрацювати. Ви не купите автомобіль, вам ніхто нічого не дасть. Так улаштована система, так влаштована система. Хочете ви цього, не хочете ви цього. Я кажу, ви прийшли в магазин, ви повинні за товар заплатити кошти. Ви не можете набрати товару і взамін, там, я не знаю, якусь грімасу скорчити, да? Чи стішок розказати. Є система, вона працює тільки так, не інакше. Тому не страдайте фігньою, усвідомлюйте, хто ви є. Якщо ви є людина, ви повинні відповідати. Якщо ви збираєтеся користуватися правом людини, ви повинні відповідати людині. Ось. Думаю, що основне сказав, нічого такого не забув, якби. Беріться за розум і не страдайте, як то кажуть, отою живорожденими і так далі. Дивлюсь на цих мужчин і женщин, женчин. Якось, ну, трошечки дивно. Живі, блядь, мертві, я не знаю. Якщо ви співпрацюєте з системою, ви являєтесь тим, чим являється система. Які елементи системи є в цій системі, тим ви являєтесь. Якщо система, яка співпрацює з фізичною особою, ви фізична особа. Ось. Ви не є людина. Якщо вам приходить, наприклад, якийсь там пакунок на якусь пошту, тут уже питання. Стосовно пошти є питання. Може приходити на людину, тому що ви людина, людина реально може отримати якесь пакування, якийсь лист, абсолютно людина може. Так само може отримати і фізична особа, тобто ваш паспорт. Ось. Може приходити на людину, може приходити на паспорт. Якщо ви йдете і пред'являєте паспорт, вам видають пакування на вашу особу. Паспорт. Інакше для чого ви його показували, правда? Ж логіка. Якщо ви не показуєте, ну, наприклад, так як у нас, да, на поштовому відділенні, наприклад, мене всі знають, і якби не буду говорити, ну, наприклад, паспорт я не показую, всі прекрасно знають. Так, вони попідв'язали телефони, це вже в якійсь мірі як заміна там і так далі. СМС-ки приходять, ну, ось. Знову ж таки, якщо приходить смс через телефон, значить ви зареєстровані в системі як фізична особа, там телефон, це так само ваша фізична особа, ви власник цього номеру. От. Телефон, ви, от я знімаю, я власник цього девайсу, а номер телефону, ви власник цієї фізичної особи. Девайс не є фізичною особою, фізична особа – це номер телефону. Ось. Якщо я прийшов, кажу, дівчата, доброго дня, дайте пакування, вони мені, а, є, от, і видають, то вони видають мені, але з другого боку, знову ж таки, висилають, система влаштована на прізвище, ім'я і по батькові. Прізвище, ім'я, по батькові, де правильно було записано свідоцтво про народження, на основі якого вам дали паспорт і на кого ви Отримуєте. Тобто вам вже довіряють, ви берете як людина, але ви берете на свою фізичну особу. Людина тільки, хочете знати, хто така людина, де вона є, от реально, де людина, щоб подивитися, ви всі знаєте з дитинства. Кіплінга Мауглі. Мауглі – людина. Вона людина. Мауглі жив серед звірів, він не мав ніяких паспортів, він не мав нічого, він був людиною. Ось. Всі решта люди, які власники фізосіб. Мауглі фізособами не володів. Тримайтеся. Всім здоров'я, миру і добра.